Які є зауваження пропозиції? Можна? В мене є пропозиції. Валерій Іванович, до мене звернулись виборці з приводу масового отруєння безпритульних тварин. І не тільки безпритульних, також і домашніх частин. Жителі, це має наша відстанція, чим отравили безпритульних тварин і також домашніх тварин. Так я ж вам давно предлагал, і возглавить цю боротьбу з жителями з собаками. А ви ніяк не. Давайте ми вам оклад становим, а ви ждете, що коломейцев буде это Ну ладно, продовжайте. Пожалуйста. Враховуючи це, що це системне явище по всьому місту, я прошу надати офіційну інформацію, хто дав розпорядження комунальним структурам міської ради, боротися з безпеними тваринами таким способом. Не повторяйте бред. Это бред, недостойный взрослого человека, тем более депутата городского совета. Как вам доверяют жителі представлять вас, я не вообще удивляюсь. Что вы сочинили? Ви самі придумали, а тепер офіційну інформацію вам хтось буде давати. Собаки валяються по Піонерському, возле 17-го дому, возле Марбатського. Собаки марбоктора. валяються, і я можу допустити мислю, що э, на жаль, таке негативне явище, як потрава наших і ваших собак, може бути. Але до чого тут офіційне роз'яснення і якийсь наказ? У нас в місті проживають люди. Одни, такие как вы, готовы помогать собакам, но не помогают. Только на словах. Другие люди ко мне обращаются и другим должностным лицам с вимогою зробити все можливе, щоб собак, бродячих, у нас в місті не было. Кое-кого люди кусают. Некоторые мне звонили по телефону, угрожали, что они ночью переставляют вместе с собаками и тех, кто у владе вместе. И я допускаю мы, что может быть кто-то из таких людей, кто занимает такую позицию, может и собак травить. Но ни я, ни мои коллеги ничего вам сделать не могут. Я вам сегодня без всякого официального ответа отвечаю официально устно. Никто в горсовете или в коммунальных службах никакой приказ не отдавал и отдавать не будет. Спасибо. Друзья, у нас по порядку Еще... денному какие питания есть? Еще один вопрос, Валерий Иванович. По порядку денному я пытаю. Если кто-то из вас хочет выключить какие-то вопросы с порядку денного, или кто-то хочет изменить порядок денного, или добавить на розгляд сессии вопросы, прошу говорить. Все остальное, объявление, свою позицию, я вам дам слово и будете говорить. У вас какой вопрос сейчас вы ставите? По порядку денному чи ні? Я хочу, щоб ви офіційно відповіли на вопрос. Нет. будь пожалуйста. Присядьте. Я вам не справочное бюро. Официально хотите, пишите письмо. Не надо мне эту викторину устраивать. Друзі, хто за той, щоб порядок денний затвердили, прошу голосувати. Хто за? З доповненням двох питань, що ми розв'язали на комісії. А мы и в записали что-то? Назовите, может быть, на комісії хто там був, про що мов. Звернулася ще технічку, одну ми доповнення внесли. Я була за вибрати